And try to figure it out.
Boston's still your front runner out the East, huh?
Absolutely. No question.
Okay. <laughs>
But I think these Cleveland Cavaliers are serious, and I'm going to tell you why I think they're serious.
Cleveland Cavaliers домінують на початку сезону, видаючи найкращу переможну серію в історії франшизи. Такого результату не було навіть за часів правління короля Леброна Джеймса. Кавс лише четверта команда в історії NBA, яка демонструє такий старт в сезоні. І всі ці команди виходили у фінал NBA, а Х'юстон Рокетс навіть ставали чемпіонами, що дає величезний оптимізм у майбутнє. Але чи все так добре, як здається на перший погляд? Давайте розбиратись. В чому ж полягає секрет успіху та хто зможе зупинити їх на шляху до історичного рекорду Golden State Warriors, який складає 24 перемоги на старті регулярки? Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Запасайтесь смаколиками, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Головним та найочевиднішим творцем успіху є, звичайно, Кенні Аткінсон. Він став першим і єдиним тренером в історії NBA, який виграв свої перші 15 матчів з новою командою. Я його ще відмічав у відео з предикшеном за головні індивідуальні нагороди сезону, що Кенні має всі шанси налагодити команді зв'язки зіркового квартету. Але ж я не очікував, що цей успіх буде таким неочікуваним та сильним, як лавина в Альпах. Звісно, на даний час Аткінсон є безальтернативним лідером в котируваннях за звання тренера року, але яким чином йому вдалося зібрати всі пазли докупи і чи вдалося насправді? Клівленд програв всі 4 матчі предсезонки, і мені здається, ніхто не очікував настільки історичного старту. Варто відзначати дуже сприятливий календар. Тут і Нью-Йорк, який буксує після масштабних обмінів та капітального оновлення команди, Орландо без Пауло Банкеро, переломаний Новий Орлеан, Філадельфія без жодного зі свого зіркового тріо, неочікувано жахливий Мілвокі, але все ж Бакс нав'язали два поспіль клатчі. З серйозних суперників варто відзначати Лейкерс з неймовірним на старті Ентоні Девісом, який претендує на звання MVP, та Леброном Джеймсом, якому вже скоро 40, а він грає так, будто йому 25.
І Golden State з найкращою лавкою запасних в історії, але обидві команди грали на виїзді, тому в цьому їм дійсно пощастило. В чому ще їм пощастило, так це в тому, що основний кістяк не травмується. Так, варто згадати, що Макс Струс отримав пошкодження, розтягнення правої щиколотки в першій предсезонній грі, але вже в грудні він має відновитись. А в минулому сезоні Донован Мітчелл, Даріус Гарленд та Еван Моблі пропустили 84 гри на трьох, і це відбулося на різних ділянках сезону, що не давало постійно грати разом. І все рівно Кавальєрс здобули 48 перемог, зайняли четверте місце та здобули перевагу домашнього майданчику в першому раунді. Але варто відмічати і позитивні зміни, які зробив Кенні Аткінсон.
I was so thrilled when Draymond said the other day, we just have this incredible chemistry, incredible understanding of each other and respect for each other. It's beautiful, beautiful to watch.
Окрім командної хімії, руху м'ячу, дуже важливим є зміни в ролях та розширення ростеру. 10 гравців грають більше 16 хвилин в середньому, при цьому лідер по хвилинам Донован Мітчелл замість 35 став грати 31 хвилину. Трохи менше порізали ігровий час Гарленду, Аллену та Моблі, але все ж даний аспект глибини ростеру, керування лайнапами, вплив на гру під час матчу та довіру рольовим персонажам, а головне чітку структуру, яку він вміє доносити до своїх підопічних, це відрізняє Аткінсона від Джей Бі Бікерстафа. Головним аспектом, чому це виходить, звісно, були видані влітку продовження контрактів Евану Моблі та Доновану Мітчеллу, які повністю зняли питання, з яким ростером вони збираються рухатися далі. Основна обойма має гарантовані угоди на 3 роки, що й дозволяє створити сприятливі умови та зосередитися на командних результатах. Кенні приніс ідеї, і вони почали працювати та втілюватися у життя. І вже ніхто не каже про проблему з третім номером, яка по суті нікуди не ділася, їм або не вистачає габаритів на цій позиції, або ж мобільності, в залежності грає там Айзек Окоро або ж Дін Вейд. Втім, зміна ролі Евана Моблі, якого більше задіюють в нападі та будують часток атак через нього, тим самим зменшуючи залежність від павука, яка дуже підсвічувалася особисто в минулому плей-офф, коли альтернативного плану просто не було, як тільки дати помаранчевого в руки Мітчеллу. Разом з поєднанням феноменальної гри Моблі на підстрахуванні Джарета Аллена зразку позаминулого року, коли він був третім у голосуванні за найкращого захисника. Правда, згадуємо, що тепер він це робить на менших хвилинах та ще більш надійно, що дозволяє мати сьомий захисний рейтинг в лізі.
Даріус Гарленд взагалі розквіт та видає найкращий сезон в кар'єрі зі скаженою ефективністю, маючи відсоткову лінійку 53, 46, 91, він отримає набагато більше вільних кидків, якими дуже вміло користується. Став надійніше розігрувати, та й взагалі цей рух м'яча нагадує Warriors. І це не дивно, бо Кенні Аткінсон працював в минулому році в штабі Стіва Кера.
How we drive, kick, swing, we get it out of pick and roll, we get it in fast break situations, and it's Warriors-esque, like it's really that type of ball movement. It's beautiful to watch.
Рух м'яча, ще більша глибина ГСВ в цьому сезоні, десь він це підглянув, або ж взагалі це його ідея. І можливо вони не віддають найбільше результативних передач, але роблять це акуратно. Співвідношення передач до втрат найкраще в NBA, що тільки підтверджує чіткість плану гри, розуміння цього плану його підопічними та відлагоджена система на тренуваннях до автоматизму, що в підсумку дає створити найкращу атаку з максимально правильним вибором кидків. Розуміння своєї ролі Донованом Мітчеллом, що він має включатися в потрібний момент, а не перетягувати ковдру на себе, було дуже показово продемонстровано в матчі проти Філадельфії, коли йому не вистачало однієї передачі для того, щоб зробити свій перший трипл-дабл в кар'єрі. І він в стилі Бена Сімонса замість легкого леяпу намагається всією душею віддати асист на партнера. Втім, відразу зрозумів свою помилку, що допомогло не втратити перемогу, та вибачився перед партнерами на прес-конференції після матчу, що максимально показує його зацікавленість в результатах колективу, а не індивідуальні звершення. І насправді хімія команди – це дуже недооціненний факт. Наприклад, ті ж самі Milwaukee Bucks, наче з гарним складом на папері, не можуть вибратися досі з кризи. Підсумовуючи, цей склад Кавс вже зробив свою локальну перемогу, записавши себе в історію. Чи вдасться їм зробити захід на рекорд Golden State, дивлячись на подальший календар та камні зіткнення, попереду буде двічі іспит проти Boston Celtics. Якщо який вони успішно здають, з серйозних команд залишиться лише Денвер. Тому вірогідність є, але можливо це був лише спалах, де у них все залітало та не було палець в колесах з пошкодженням основних дійових персонажів цього успіху, що на відстані у 82 гри протримати майже неможливо, і очікувати спад треба обов'язково. А коли він станеться, це вже питання. Кожен з вас може залишити свою думку в коментах, чи вдасться їм побити рекорд NBA за найбільшою кількістю поспіль перемог на старті, також як і про яку команду хочете почути наступну розповідь. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте великий палець догори, це важлива підтримка для розвитку каналу. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.